Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. В Італії розпочинається саміт країн Великої Сімки. Туди вже з'їхалися лідери. Має прибути і президент Володимир Зеленський. Очікується, що на цьому саміті ухвалять рішення надати Україні 50 мільярдів доларів. Йдеться про позику, яку будуть погашати з заморожених російських активів. Ще понад 300 мільйонів доларів на енергетичні і гуманітарні потреби Україні на саміті має надати Велика Британія. Крім цього, США анонсували підписання в Італії безпекової угоди з Україною. Поставки зброї для України можуть стати обов'язковими для країн НАТО. Таке бажання висловив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, це рішення не допустить повторення пауз у військовій підтримці Києву і зробить поставки більш надійними. Для цього зможуть використати спільне фінансування Альянсу. Питання нарощування військової допомоги для України та підвищення координуючої ролі Альянсу обговорюватимуть сьогодні міністри оборони країн НАТО у Брюсселі.
As we have seen in recent months, delays in the provision of military aid to Ukraine have had consequences on the battlefield.
На цій зустрічі міністри затвердять пакет заходів для України. Це угода про те, що НАТО відіграватиме провідну роль у наданні та координації військової підтримки, допомоги у забезпеченні безпеки та навчання для України.
But once again, allies are stepping up their support. I welcome the $60 billion package by the United States and significant commitments by other allies.
Я також вважаю, якщо ми перейдемо з добровільних поставок зброї Україні на зобов'язання перед НАТО, то, звичайно, поставки стануть більш масштабними та надійними.
In recent weeks, Sweden
9 загиблих та 29 постраждалих – такі наслідки удару росіянами балістичною ракетою по Кривому Рогу. Серед травмованих п'ятеро дітей. Пошукова операція завершена, повідомили у Нацполіції. Попередньо по Кривому Рогу окупанти з Криму запустили «Іскандер-М». Вдарили просто по житловому кварталу. Зруйновані житловий будинок та адмінбудівля. Загалом ударною хвилею пошкоджено 40 багатоповерхівок. На трагедію у своєму рідному місті відреагував президент України. Володимир Зеленський наголосив, що ця ситуація показує, наскільки сильно країна потребує посилення протиповітряної оборони. Ворог продовжує тиснути на наші підрозділи біля Часового Яру, кидає багато людей та техніки і штурмує одночасно не одну позицію, а кілька. Інколи українські військові відбивають атаки одразу з кількох сторін. В ефірі нацмарафону розповів офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков. Складна ситуація і на Покровському напрямку. Ворог не полишає спроб вклинитися в нашу оборону біля Калинового, Новоолександрівки, Євгенівки та Новопокровського. Попередньо протягом доби росіяни втратили понад 180 осіб та 3 гармати, повідомили у Генштабі. Активно йшов на штурми противник також на Куп'янському, Лиманському, Сіверському та Курахівському напрямках. Загалом протягом доби на фронті відбулося 108 бойових зіткнень.
Армії РФ не вдасться на Сумщині повторити харківський сценарій. У цьому впевнений начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його даними, на Сумщині ворог намагається прощупати нашу оборону, використовуючи ДРГ, та нашим силам оборони вжиті заходи, щоб не дати ворогу пройти.
Там і зараз ідуть прикордонні такі спроби росіян, вилазки ДРГ і так далі. Але, слава Богу, всі необхідні заходи вже вжиті і такого масштабу, як відбулося, вже немає.
Перший на Київщині та 23-й в Україні рекрутинговий центр відкрили у Білій Церкві. Кого шукають у військо, вивчала Ельвіна Сейдбулаєва.
Інна – рекрутер Центру української армії. Усім, хто шукає собі місце у силах оборони, до неї. Тут, у центрі Білої Церкви, саме вона консультуватиме та пропонуватиме понад 3000 вакансій. І ось як це відбуватиметься.
Я беру в неї інтерв'ю, дізнаюся вік, стан здоров'я, чи є в неї цивільна спеціальність, чи є в неї військова спеціальність, і побажання людини, де б саме вона хотіла служити. Якщо все співпадає, підходить частина людині. Я весь цей час з людиною на телефоні, онлайн, тобто супроводжую весь час її.
У перший день роботи в рекрутинговий центр черг немає, хоча з самого ранку тут 21-річний Владислав працює в муніципальній варті і хоче боронити країну.
Захотів служити в прикордонній службі. Є вакансія на кордоні з інспектором бути, з контролю.
Та чи потрібні туди люди?
У нас є групи швидкого реагування, паспортний контроль, кінологи. Тобто людина, яка до нас прийде, ми будемо дивитися по тому, що вона зможе. Якщо вона мову знає, то можна їй буде піти на пункт пропуску.
Біла Церква – це перший рекрутинговий центр на Київщині та 23-й по Україні.
Коли йде людина в військкомат, то це лотерея, куди людина попадає. От тут є можливість просто для людей, які попадають під закон про мобілізацію, самостійно обрати, навіть ті, які отримали сьогодні вже повістку.
Центр рекрутингу української армії є пілотним проєктом Міністерства оборони України. Так хочуть залучати добровольців на військову службу, бо ж потрібні всі – бойові медики, кухарі, стрільці, водії.
В першу чергу треба посади максимально наближені, скажімо так, до ведення бойових дій. Тобто це усі оператори всіх видів озброєння і військової техніки, стрільці, Медики бойові так само, водії, командир відділення, командир взводу і пішло вище.
Зарплати в службі сил оборони стартує від 20 тисяч гривень. Є й виплати по 100 тисяч. Все залежить від завдання.
Збройних сил зараз ще є три види доплати. В залежності від того, людина виконує 30 тисяч спеціальні якісь завдання, 50 тисяч – це для офіцерів штабів на передовій і 100 тисяч безпосередньо за участь у бойових діях на передовій лінії. Нещодавно була введена ще одна доплата. Це 70 тисяч за повний місяць перебування на передовій.
По всій Україні понад 7 тисяч людей вже скористалися послугами рекрутингових центрів. Ельвіна Сидбулаєва, Макс Лопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І знову шириться тривога південним сходом України. Про ракетну небезпеку повітряні сили попереджають жителів Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Втеча з російської окупації. Кадри, як жінка йде зруйнованим Антонівським мостом, облетіли всю країну. Сміливицю помітив дрон наших військових. Вони провели її переправою та човном довезли до Херсона. Деталі цієї спецоперації знає Тетяна Савуля.
Невідома жінка йде розбитим Антонівським мостом. З собою невеличка сумка через плече і маленький пакунок.
Коли вона почула, що її супроводжує дрон, вона дістала свій паспорт України, громадянина України, і показала на камеру, що вона є українка і вона хоче додому. Потім дрон її почав супроводжувати в напрямку там, де є укриття.
Виявилось, жінка йшла пішки з тимчасово окупованих Олешок і хотіла якнайшвидше дістатися Херсона. Проте навіть не знала, що міст зруйнований. Тож далі розпочалася справжня спецоперація. Ризикуючи потрапити під ворожий вогонь, військові човном доправили жінку на правобережжя.
Вдень, в принципі, ми не робимо, заборона у нас на будь-які дії, маніпуляції на воді. Однак тут склалася така обстановка, що небезпечно було залишати гражданську особу. Вона поводила себе спокійно, команди в човні виконувала чітко.
Евакуація тривала майже 6 годин і завершилась успіхом. Жінка у безпеці на вільній території. Її ім'я військові не розголошують в цілях безпеки. Зі слів жінки, на початку повномасштабного вторгнення вона виїхала в Росію, проте вирішила таки повернутися додому.
З Білгорода вона там добралася до Джанкоя, з Джанкоя на Скадовськ, і з Скадовська на Раденськ. І з Раденська вона прийшла пішки на Олешки, і з Олешок вже прямувала на правий берег. Жодних перепон з тої сторони не було, ніхто її не зупиняв.
І досі дивуються, як дійшла неушкодженою, бо окупована територія не лише рясно замінована, а й постійно прострілюється.
Ми спостерігали і вели, і Попереджений був особовий склад. Ми діяли по принципу, щоб зберегти її, прийняти і убезпечити, то дії противника взагалі були непередбачуваними.
І хоча ця історія завершилася добре, подібне повторювати військові не радять, хоча й знають, скільки людей мріють вибратися з окупації.
Дивлячись на всі ризики, страхи і все решта, все одно пророблюють такий шлях, щоб тільки повернутися додому.
Із Херсона Тетяна Савуля, Валерія Забірко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.